Це вже кілушка взяла. <laughs> Так, друзі, знову на рибалочці. Вибрався на свої місця. Ті, що в мене останні рибалки тут, можна сказати, в Києві старічок. Поки на ньому ловлю. Сьогодні виключно воблери. Воблери, по-моєму, там якусь одну силіконку вкинув, але виключно воблери будуть. Спінінг Pontoon GAD Gancho в тесті до 12 грамів. Ryobi ecusima 2000 по комплектові. Дуже мені подобається цей спінінг. Це фастовий спінінг, прям fast. Не екстра fast, не прогресивний, прям fast. Fast-fast. Мені він дуже подобається. У мене він продубльований в цьому році Експрайдом. Але Експрайд завищений там, занижений тест. Він насправді вищий. Ох, як тут занесло брудом. Скільки тут бруду на цих моїх місцях. Весь бруд в цьому місці. Ну нічого, якось будемо ловити. Зараз, друзі, кидаю такого суперкілер біла. Десь до 2 метрів він може заглиблюватись. З стальним поводком, бачите, він практично суспендер. Єле-єле, дуже повільно тоне, дуже повільно. Ну, можна сказати, суспендер. Все залежить, звісно, від розміру поводка стального. Но він йде досить глибоко. Це суставничок, який там 1,8-2 метра може нирнути на рівномірці або на stop and go. За кілушка щука пішла. Я думаю, вам було видно. Щука за кілушка. Звісно, вона вже далеко. Я її не доловлю, не встиг її кинути. Наживляв воблера. І якраз вона пропливла. Може, вона десь там. Поставив тайніка ДРного. Тому що тут трошки є глибина, а щучка зовсім по поверхні пішла. Велика щука, вон, друзі, на міляку. Я її бачу.
Вон там вона стала далі. Зараз я її прокину. Вон черепаха велика повзе, а щука туди пропливла. В ту сторону велика теж була кілушка. Спробую зараз її десь там знайти на воблера. От вона, дивіться, отут, де кінчик вудки. Бачите? Кілушка. Не реагує. Не реагує. Не зреагувала. І пішла. Друзі, Сміт Марш спрацював. Сміт Марш спрацював, і я бачу, як вона за ним вилетіла. Ось така щучка, друзі, на Сміт Марш. І я бачу, як вона за ним вилетіла гарно. Ось такий, друзі, шнурочок на Сміт Марш. Я бачу, як він вискочив класно от з-під берега. А була тут більша щучка, ось тут. Вона його не взяла. Хоча я її сполохав. Вона не була в засідці, я її сполохав, вона почала пливти. Тому вона не взяла. А цей взяв. Прекрасно. Сміт Марш спрацював, тому що я сьогодні вже досить багато кидаю воблерів. Результату поки не було. Це перший шнурочок. Ось такий, який от розловлений марш смітовський. Дуже класно в нього СПшка, дуже він з повідочком повільно тоне. Дуже класна в нього гра. Тут досить прозора вода, може вам буде видно. У нього такий шалений ролінг. Дивіться. Дуже класний. І він спокусив цю щучку. Супер, погнали далі.
Так, друзі, друга щучка на Сміт Марш. О, така щучка і воблерок.
Не надо мені такое.
Що?
Що такое мені не надо тут. В сторону йди.
Таку не можна. Це ж все-таки щучка. Не можна її знищувати. Хай росте. Дивіться, стільки тут малька. Його треба комусь їсти. Все в малькові.
Того малька оце 3 дні як мальок під берег пішов.
Був, друзі, вихід по воблеру, не знаю, ви бачили чи ні. Вдарила щучка. Але промазала. Навряд чи вам було видно. Хоча вода досить зараз чиста. Могли й бачити. Промазала. Я навіть удара не почув, але бачу, конкретно бачу щуку. Тому що воблер яскравий, його видно. І як щука вилітає, теж гарно видно. Зараз спробую змінити приманку і то місце обловити. Тому що якщо там є активна щучка, її варто спробувати доловити. Так, Сміт Марш мені вже дві щуки приніс сьогодні, поки він робить рибалку. Поки він робить рибалку мені. А поставлю я, друзі, щоб доловити щось, що заглиблюється. Ось діпового тіні Магалона. Ось такий Тайні Магалон МРК. Я думаю, це саме той воблер, яким варто доловлювати щуку. Заглиблюю його і легенькими ривочками веду. Щучка була непогана така, до пів кіло, напевно. Десь отут от вона пішла, от сюди десь. Прокину декілька закидів зроблю.
Які окуня, дивіться, друзі. Яка стайка окунів. В голові з дуже крупним. Грамів 200 не реагує на тайніка. Ну, тайнік великий для нього. Які гарні окуняки пішли. Один грамів 200, інші грамів по 100. Не знаю, було вам видно чи ні. Буду приближувати, можливо, щоб ви побачили. Ні, цю щучку я не доловлю. Ймовірно. Які окуня, дивіться, друзі. Яка стайка окунів. Вона не накололася, тому що удара не було. Але і клюнути вона не клюне. Повернув, друзі, марша на МР-ку Тайні Магалона. Нічого не клюнуло. Ну я прям багато не кидав, хвилин 10. Намагався доловити щучку. Не клюнула. Вирішив повернутися до марша, тому що на нього клює. На нього дві рибки я зловив. І ще один вихід був. Промазало. Тому не треба придумувати велосипед. Отут, друзі, така місцинка. У мене дуже часто на цьому місці клює щука. От прямо отут. Дуже часто клює. Кожна друга рибалка у мене тут є щучка. Якесь тут таке класне місце для неї. Малька зовсім тут нема. Класні оці бочки такі світлі. Видно воблера під час проводки. Он, друзі, стоїть дві щучки. Зараз спробую їх зловити. Налякались. Налякались. А стояло два шнурка. Ну такі вони. Могли клюнути на такий воблер, а могли і не клюнути. Ну чогось вони налякалися. Або гра воблера їм не сподобалась, або вудкою я дьорнув. Два шнурочки стояло. Ну, воблерок не маленький, якщо я правильно пам'ятаю. Цей марш він 70-ка, якщо я правильно пам'ятаю. Чи 65, чи 70, я вже не пам'ятаю точно.
Тут поглибше, тут можна би було і чимось діповим пробити. Зараз поставлю щось діпове. Ставлю, друзі, отакого от Ямакацу Wind Killer Bill. Він десь до 1,5 метра на рівномірці йде. Тут чуть поглибше, хочу тут ним пробити. Ах, там класно ганяє окунь. Вон там біля дерева. Прям топово окунь ганяє. І тут такий класний пісочок. І бровка. Я тут на джиг ловив непоганого окуня. От він тут весь ходить. Це прям окуньова точка. Вон, друзі, біля того палки щучка. Це вже побільше. Не реагує. Хорошу, друзі. О! Це вже кілушка взяла. <laughs> Супер. Я бачу, як вона теж вискочила. Ось така, друзі. Все той же Сміт Марш. Все той же Сміт Марш. Це вже кілушка. Це вже добряча кілушка. Так, друзі, щучку, звісно, відпускаємо. Ми ж хочемо ловити рибу, а не їсти. Пішла. Прекрасна рибка. Дуже достойно вона вистрибнула за воблером. Я сподіваюся, що на відео це все видно. Я сподіваюся просто, що його буде видно, тому що це дуже, гарно було, як вона за ним вийшла.
Знову ж таки, друзі, ви бачили, я ставив дуже багато воблерів сьогодні. Різних. І емерний Тайні Магалон, і Сміт Черрі Блуд, і багато-багато інших, і Макацу. А працює тільки оцей Smith Marsh СПшний. Продовжимо рибалочку. Сподіваюся, ще пару рибинок зловлю. Друзі, карасі кілограмові два поплило. Дивіться, ще п'яток карасів таких же. Яких п'яток? Їх тут десяток. Йо-моє. Дивіться, які карасі. Да. Тут, друзі, 100% має клюнути щука. Тоже дуже класне місце. Тоже щука у мене тут клює. Вон дивіться, які карасики поверху плавають. Нерест, напевно, в них. Вон пішов прямо з-під берега. Вон окунь дуже гарний. Дивіться, друзі, дивіться. Стільки тут карасів великих. Йо-моє, це все кілошні карасі. Це все кілошки. Був вихід щуки, друзі, промазала. Вон там був вихід щучки, промазала. Це вже п'ята покльовка на маршу. Прекрасний результат. Тільки що лещ кілушний проплив.
Так, друзі, роблю останні проводки. Розповідаю вам за свій комплект. Це Pontoon GAD Gancho 2.12. В тесті фастова паличка. Ось такий от він, 213 см, 3,12. Прекрасний спінінг для твічинга воблерів 70-80 мм. Деякі 90 можна подвічити. Класний. Ryobi ecusima, звичайно, товстезний шнур. Це, по-моєму, одиничка. Стальний поводочок, звісно, і той воблер, який зробив мені сьогоднішній день, це Smith Marsh SP. З повідцем стальним він повільно тонучий. Рибок 5 я, напевно, зловив щучок. Одна така кілушка гарна, другі всі дрібніші. Було ще декілька виходів, тому що яскраве сонце, вода чиста, і це все видно. Це все я бачу. Всі ці виходи я бачив. Було ще декілька виходів, де щука просто промазала. Були і такі ситуації, що кидав прямо в щуку, бачив, стоїть щука, кидав біля неї, пару метрів від неї, перед носом робив проводку, не реагувала. Тобто не вся щука на нього реагувала, не вся щука прям кидалася на цей воблер. Але разом з тим результат дуже достойний. При тому кидав я і інші воблери, не було нічого. Тобто я кидав, ну сьогодні багато, штук 10 я перебрав, не було клювань. Але я не впирався. Та все ж, на всі ті воблери хоч щось би то клюнуло. Ну, більше нічого не було, тільки на цього смітовського марша. Ось так, друзі. Якщо маєте можливість десь його купити, беріть, воблер дуже класний, робочий, в нього шикарний ролінг. Він дуже простий в проводці. Просто робимо ривочки, коротенькі ривочки. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І він прекрасно працює. Звісно, з віддаванням шнура, так як якщо ви хочете ролінга, треба шнур віддавати. Добре, друзі, на цьому пока. До зустрічі!